Сьогодні у нас буде тренування м'язів пресу. Ви можете робити його будь-коли і будь-де. Для цих вправ не потрібно ніякого обладнання. Все, що вам потрібно, це трохи місця. Ми будемо робити вправи в інтервальному форматі, але без перерв. Ми будемо робити шістдесят секунд одну вправу, а потім шістдесят секунд іншу, і це все протягом восьми хвилин. Крім м'язів пресу, ми залучимо внутрішні та зовнішні косі м'язи. Візьміть таймер, ляжте на підлогу і почнімо нашу першу вправу. Коли ми робимо цю вправу на прес, коліна повинні бути зігнуті, а руками тягнемося до стегон. Підіймаємо лопатки вгору від землі і просто ковзаємо кінчиками пальців до колінних чашечок. Якщо цей варіант занадто простий, ви можете схрестити руки на грудях або зафіксувати руки біля вух. Важливо не замикати пальці за головою. Тягнемося до стегон, а потім повертаємося назад. Намагаємося уникнути надмірного оберту шиї. Гаразд, шістдесят секунд пройшли. Наступні шістдесят секунд нашої другої вправи буде підняття ніг. Лягаємо на підлогу, руки опускаємо на підлогу для підтримки. Підіймаємо ноги, зігнувши трохи коліна, а потім опускаємо по черзі до підлоги. Зосередьтеся на тому, щоб тримати спину рівною, якщо це можливо. Це дозволить залучити найглибший шар пресу, поперечний м'яз живота, а також нижню частину пресу. Знову ж таки, намагайтеся не відривати спину від підлоги. Третьою вправою ми будемо робити скручування. Сідаємо трохи, нахилившися, та робимо обертання плечима з боку в бік. Ви побачите, що руки тримаємо зчепленими перед собою. Для ускладнення ви можете робити вправу з гантеллю. Важливо намагатися обертати плечима. Часто ми бачимо, як люди тягнуться руками з боку в бік. Їхні плечі при цьому майже не обертаються. Це неправильний спосіб виконання цієї вправи. Отже, має бути деяке обертання тулубу, щоб задіяти м'язи.
Ми пропрацювали верхню та нижню частину пресу, а також косі м'язи живота. Давайте пропрацюємо практично всі м'язи за допомогою планки. Встаємо в планку, так нам потрібно зосередитися на тому, щоб тримати пряму лінію від плечей до щиколоток. Спина повинна бути рівна. Якщо ви занадто округлите поперек, ви можете відчути защемлення в попереку. Тому намагайтеся тримати поперек рівним. І саме так буде виглядати планка. Тепер найважливіша частина. Спробуйте втягнути свій пупок всередину до хребта. Це чудова вправа для активації найглибшого шару черевної стінки. У вас чудово виходить. Перейдемо до наступної вправи. Ця вправа буде важкою. Лягаємо на спину та піднімаємо зігнуте коліно до протилежного ліктя, а потім по черзі піднімаємо ліве коліно до правого ліктя і навпаки. Виконуємо повільно. Знову ж таки, не з'єднуйте пальці рук за головою, щоб занадто сильно не обертати шиєю. Ми зосереджуємося на тому, що працюємо над нижньою частиною пресу, коли піднімаємо ноги вгору, та напружуємо верхній прес, коли опускаємо плечі вниз. Це одна з найефективніших вправ на прес. Ми задіємо косі м'язи, а також прямий м'яз живота. Поки що все йде добре, поїхали. У нас залишилося ще три вправи. Наступна вправа – альпініст. Стаємо на руки ось так, а потім ми будемо по черзі піднімати ліве коліно до лівого ліктя, а потім праве коліно до правого ліктя. Це чудова вправа, гравітація буде тиснути на ваші сідниці, а м'язи пресу будуть утримувати їх. Вправу виконуємо плавно.
Гарна робота, ми майже закінчили. У нас залишилося лише кілька вправ. Наступна вправа. Почергово піднімаємо ноги. Це та ж вправа, яку ми робили на початку тренування. У цій вправі коліна трохи зігнуті. Піднімаємо та опускаємо ноги. Намагайтеся тримати спину рівною та втягніть живіт. У вас є ще одна вправа. Давайте виконаємо бічну планку з нахилами. Зараз стоїмо на правому лікті, права нога зігнута в коліні. Опускаємо стегна вниз до землі, а потім підіймаємо вгору так високо, як тільки зможете, до стелі. Виконуємо тридцять секунд на правому боці, а потім виконуємо тридцять секунд на лівому боці. Отже, стаємо на лівий лікоть та опускаємо стегна вниз до землі, а потім підіймаємося до стелі. Ви молодці! Наше тренування закінчене. Пам'ятайте, що регулярні тренування – це шлях до міцного та здорового тіла. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові тренування. Діліться своїми результатами в коментарях і не забувайте про здоровий спосіб життя. До нових зустрічей!